Сьогодні я вам покажу мою кішку нову. Ну, не нову, а ось кішечка. Нам е, наша кішка, мама, привела їх у картошку. Тільки вчора ми їх замітили. Весь, весь час прятала їх. Їх троє. Одну кішка така чорна, двоє цих сірих дуже схожі. Вони на друг друга схожі. Це чудово. Чекайте другу частину. У другій, третій, як вам сказала, як, е, вони будуть схожі. Я вам обов'язково це покажу, що вони схожі. І це не один.